Типи.
Так, і під на завершення дня ми провели біоімпедансний аналіз нашого бігуна.
Да, і він е, показав повністю неправду, ошибся.
Правду, правду, все показав.
А ну, коментар від експерта.
Розказую, будь-якій людині кажеш, дивись, ти ж знаєш цю по- політику, який в тебе зріст, питають. Ну, люди там будь-які. Метр вісімдесят два, наприклад. Значить, кажуть, що, скільки ти маєш важити? Мінус сто. Ну, чув цю технологію чи ні?
Ну, але.
Мінус сто, вісімдесят два. Я сімдесят шість, ну тут сімдесят сім, бо я поїв, штани одів, таке, сімдесят шість. На шість менше. Тобто я супер дистрофік. Ну, вообще висушений на шість кілограм.
Так того ми те ставимо фінішером.
Метр вісімдесят два мінус сто, вісімдесят два.
Ні, ні, це дивись, е, сам, сама показники ваги е, майже ні на що не впливають. Е, Ти можеш важити сто, але в тебе буде це все м'язи, і це в тебе буде суперформа.
Да, я понял.
А можеш важити там шістдесят, і з цього буде жир, все, там шарик такий.
Ну, понятно. Я знаю єдине, я знаю по своїх результатах, е, що півмарафон, лічник, я біг, я був сімдесят три кілограми, півмарафон. А е, марафон я біг в дві тисячі двадцять першому році, я був сімдесят, на шість менше, ніж зараз.
Слухайте, я проговорився, чаю вам не дав.
Ну, тобто я дійсно жирний, ну не так, як сказав Вітя, що прям ожиріння і капець трагедія. Ну трошки жирнуватий, як для бігуна на довгій дистанції. Як і для звичайної людини, то дуже худий, дуже жира нема.
Хлопці, чай є?
Так, так, і на завершення відео покажи невозмутимость Ф'юрі.
Да.
<laughs> От тепер я вірю, що наша збірна займе перше місце завтра.
Вона займе.
<laughs>